Вітаю! Ви слухаєте інформаційний випуск на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. У Кривому Розі запрацював жіночий простір «Вільна». У Дніпрі казахська діаспора відкрила юрту незламності. Жителям Павлограда, чиє житло пошкоджено через ракетний удар, надали понад сім мільйонів гривень матеріальної допомоги. А зараз про ці та інші події більш детально. У Нікопольському районі вночі дев'ять годин лунала повітряна тривога через загрозу артобстрілу. Вранці російські війська з важкої артилерії поцілили по тамтешній Марганецькій громаді. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Попередньо без постраждалих. Наразі інформація щодо руйнувань уточнюється. У Павлограді надали понад сім мільйонів гривень матеріальної допомоги для сорока двох власників житла, яке зазнало пошкоджень через ракетний удар шістнадцятого лютого цього року. Про це сказано на сайті Павлоградської міської ради. Повідомляється, що з місцевого та обласного бюджетів на виплату матеріальної допомоги виділено тринадцять з половиною мільйонів гривень. На допомогу претендують власники ста дев'яти домоволодінь. Вже надано допомогу сорока двом власникам житла. З матеріального резерву міста надано будівельних матеріалів на суму близько трьох мільйонів гривень. З обласного матеріального резерву до Павлограда прибуло тисяча п'ятсот листів шиферу та цвяхи. На місці події подолати наслідки удару допомагають комунальники, соціальні служби, волонтери. Повідомляється на сайті міської ради Павлограду. У Дніпрі відкрили юрту незламності. Це місце працюватиме як пункт обігріву та культурний центр. Тут жителі зможуть погрітися, випити чаю, зарядити гаджети, попрацювати зі своїми ноутбуками, а також дізнатися про казахську культуру. Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного.
У Дніпрі відкрили юрту незламності, яка працюватиме як пункт обігріву та культурний центр.
Говорить волонтерка Асія Мельник.
Каждый может э, погреться, провести время за работой.
Кожен може погрітися, провести час за роботою, у нас є Wi-Fi, може випити напої, у нас є чай, кава з печивом, з цукерками.
У нас есть Wi-Fi, может выпить напитки, чай, кофе с печеньями, с конфетами. Ну и э, немного узнать о культуре у волонтеров, которые будут здесь работать.
Ну і трохи дізнатися про культуру казахів у волонтерів, які будуть тут працювати.
Несмотря на то, что наша власть держит нейтралитет, но народ Казахстана
Незважаючи на те, що наша влада тримає нейтралітет, але народ Казахстану повністю на боці українців.
полностью на стороне украинцев.
Юрта для казахів – це священне місце, яке слугувало домівкою для вільних степових кочових народів, говорить Асія. Її прототип облаштували за всіма казахськими традиціями. На відкриття юрти завітав Алан Жангожа. Чоловік переїхав з Казахстану в Україну ще в дитинстві. Зараз воює у складі З С У. Каже, радий бачити, що його народ підтримує нашу країну.
Дуже символічно і для мене дуже важливо саме в тому, що Казахстан – це одна з країн пострадянських. На неї досить впливає пропаганда. Та агресія, яка почалася з двадцять четвертого лютого, показала, на якій стороні бути. І тому, якщо б зараз Україна не так тримала героїчну оборону, дуже ймовірно, що Казахстан зараз би також брав участь у конфлікті. Це війна цінностей і та агресія, яку розпочала Росія ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Для мене ну, неприємлема у будь-яких варіаціях.
Олена Кириленко також переїхала в Україну з Казахстану в дитинстві. У юрті, розповідає, побачила аутентичні речі, які нагадують її країну, де вона народилася. Та головне, каже, що це місце – символ підтримки українців.
Это часть моей родины, часть моей жизни.
Це частина моєї батьківщини, частина мого життя.
Хотя сейчас многие меня спрашивают, а вот как ты по родине скучаешь?
Хоча зараз багато хто у мене питає, а от як ти за батьківщиною сумуєш?
Для меня родина, где мой дом, моя семья, и нас поддерживают казахи.
Для мене батьківщина, де мій дім, моя родина. Нас підтримують казахи, і мене це дуже радує.
И это меня очень радует.
Ми переможемо, і все буде Україна.
Украина.
І радує, що весь світ за нас.
И радует, что весь мир за нас.
Юрта працюватиме щодня з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Одночасно тут можуть розміститися до сотні людей. Це вже шостий такий пункт незламності в Україні. Юрти вже облаштували у Бучі, Києві, Харкові, Львові та Одесі за кошти казахського благодійника. Незабаром планують відкриття й у Миколаєві. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Двоє військових з Дніпропетровщини загинули у боях за Україну – Федір Антощук та Юрій Чебанний. Про смерть Федора Антощука повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов у своєму телеграм-каналі. Бійця мобілізували п'ятого січня. Він служив на посаді старшого солдата. Загинув Федір першого березня у бою на Донеччині. У нього залишилася дружина, син, донька та дві сестри. Попрощалися з військовим сьогодні у рідному місті. Про загибель Юрія Чебанного повідомили у телеграм-каналі Нікопольської міськради. Військовий служив молодшим сержантом дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Юрій загинув другого березня під час виконання бойового завдання. Прощання з ним відбулося сьогодні у Нікополі. Вічна слава героям! У Кривому Розі відкрили перший в області мобільний жіночий простір «Вільна». Автівка з психологом та міні-кав'ярнею буде курсувати по Кривому Рогу та Криворізькому району. Також координатори проекту будуть організовувати різноманітні заходи для дівчат та жінок. Як долучитись до простору у матеріалі Суспільного.
Випити каву та отримати психологічну допомогу в одній автівці. У Кривому Розі запрацював пересувний простір «Вільна» для жінок та дівчат. На презентації проєкту провели майстер-клас приготування кави, а поетеса Ірина Божко зачитала свої вірші про жінок та їхні переживання.
Наразі проблеми, пов'язані власне з воєнним станом, з воєнним часом, є найнагальнішими, найважливішими, але всі інші від цього нікуди не діваються, і, зокрема, проблема гендерно обумовленого насильства. Окрім того, жінки зараз активно волонтерять, активно включаються в суспільні процеси, і вони потребують підтримки, потребують захисту.
Прийшла на відкриття й Олена. Дівчина вважає, такі проєкти необхідні і зараз, і після перемоги.
Треба підвищувати, звісно, поінформованість людей, що Наприклад, у випадку насильства в сім'ї жінка чи молода жінка знає, що вона не одна, що вона може звернутися як до поліції або до таких альтернативних програм і отримати там якусь підтримку, якусь допомогу, інформацію.
Автівка курсуватиме по Кривому Рогу та громадам Криворізького району.
Говорить Надія Басіч, координаторка жіночих просторів «Вільна» в області.
Власне, це автівка, в якій завжди буде знаходитися психологиня, менеджерка, а також ще баріста. Тобто це, окрім того, що така мобільна консультаційна, це ще й кав'ярня. Всі заходи і кава безкоштовна для жінок.
Координатори проєкту також будуть проводити різноманітні заходи – йогу, пікніки, фотосесії. Це вже третій такий простір на Дніпропетровщині. Його запустила громадська організація «Мартін Клуб». Представниця департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Світлана Головатюк говорить, для міста і району актуальний саме мобільний простір.
Наше місто дуже довге. І не завжди жінки, які там постраждали від насильства або мають якісь проблеми, можуть до стаціонарних центрів під'їхати. Тому пересувний центр – це дуже добре.
Інформувати жінок про заходи, маршрути автівки та режим роботи будуть через телеграм-канал «Вільна Кривий Ріг». Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.
Про спорт. Вихованка Криворізької дитячої спортивної школи номер десять Дар'я Леонідова перемогла на чемпіонаті України з легкоатлетичного багатоборства у приміщенні. Про це йдеться на сторінці школи у Фейсбук. Спортсменка виборола золоту медаль у двоборстві бігу на тисячу і на триста метрів. Тренує легкоатлетку Олена Коноваленко. Змагання проходили у Києві серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого року народження та молодше. Вітаємо нашу спортсменку з перемогою. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Гнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.